ЗДОРОВЕНЬКІ були, мої дорогенькі друзі, підписники, гості. Ну, що можна сказати про красу? Я не знаю багато синонімів. Я захоплююся, душа радіє, а слів я не маю. Чесне слово, чесне слово. Оцей кущик йому кілька років, він так квітує. Така краса, така краса. А тут яка краса. Рожеві, ніжно-рожеві півонії із такими аж вишневими, аж дуже гарні такі. Краса, краса. Серце радіє, я слів не маю. Хто має слова, пишіть, розкажіть, як можна назвати цю красу. Ще раз, ще раз і ще раз. Кожного дня підходжу до цієї маленька, низенька, а така квітка велика, така гарнесенька, така красива. Ой, милуюся, милуюся. Зайчиків холодочок. І під ним трояндочки. Я вже вам показувала їх. А кого я більше буду показувати? Кого маю, того й показую. Півонії біленькі ще є, ще доцвітають. Трояндочки ще одні красиві такі. Так собі цвітуть, цвітуть і пахнуть. Дуже гарні від огорожі біля сітки ростуть трояндочки. Звичайно, трояндочки видно всім, для чого казати. А дивіться, яка тут краса, молоденькі, перший рік вони ростуть, висаджені з-під слоїків окремо. Цвітуть уже, цвітуть, люди добрі. Які красиві, які гарні. І біля них горошок, біля огорожі, скрізь горошок. І от вони собі разом. Красунечки. Павійка також, павійка також. Ось вже завтра я її вирву. Лаванда, пахуча лаванда, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. І ще, і ще мої трояндочки, і ще мої красунечки, червоні, дуже гарні.